Вправа вісімсот п'ятдесят два. У класі чотирнадцять хлопців і шістнадцять дівчат. Побудуй кругову діаграму за цими даними. Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а скільки всього учнів у класі. Записуємо тоді перша дія. Отже, чотирнадцять хлопців і шістнадцять дівчат. Всього це буде дорівнювати тридцять. Записуємо в дужках учнів в класі. Гаразд. Ну що ж, з цих тридцяти учнів чотирнадцять це хлопців. Ну, чотирнадцять від якої кількості? чотирнадцять від тридцяти учнів. Тобто, якщо ми будемо складати частку, яка частка у нас учнів це хлопці, то в другій дії ми маємо тоді чотирнадцять. Знайти відношення чотирнадцять до тридцяти. Якщо б нам потрібно в відсотках, ми б помножили на сто відсотків, наприклад. Але нам потрібно знайти, який це буде сектор круга, а повний кут якого дорівнює шістдесят, триста шістдесят градусів. Тобто цей результат ми помножимо на триста шістдесят градусів, щоб дізнатися, який це буде кут, якому сектору буде відповідати. Ну що ж, отже, це буде дорівнювати тоді. Записуємо чотирнадцять, що множиться на триста шістдесят градусів. Ну, а в знаменнику записуємо тридцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна на тридцять скоротити і чисельник, і знаменник. триста шістдесят що градусів, що ділиться на тридцять, це тридцять шість, що ділиться на три, це буде дванадцять градусів. Є? А тридцять, що ділиться на тридцять, це буде один. Ну що ж, чотирнадцять, що множиться на дванадцять. Ну, як можна чотирнадцять помножити на дванадцять? чотирнадцять помножити на десять, це буде сто сорок, а чотирнадцять, що множиться на два, це буде двадцять вісім. сто сорок плюс двадцять вісім, це буде сто шістдесят вісім. Отже, записуємо, що це дорівнює сто шістдесят вісім градусів. Записуємо, що це у нас сектор, що відповідає хлопцям. Що відповідає хлопцям. Гаразд. Тобто ми знайшли, що цей сектор складає сто шістдесят вісім градусів. Оскільки повний кут триста шістдесят градусів, то як знайти сектор, що відповідає дівчатам? Тут лише хлопці і дівчата разом триста шістдесят градусів, хлопці сто шістдесят вісім. Від триста шістдесят віднімаємо сто шістдесят вісім, але можна скласти і шістнадцять тридцятих помножити на триста шістдесят. Все одно, але так простіше, я думаю. Записуємо третя дія. Тобто ми від триста шістдесят градусів Віднімаємо сто шістдесят вісім градусів. І це дорівнює. Ну що ж, від триста шістдесят можна відняти сто шістдесят, це буде двісті градусів. Ще залишиться відняти вісім градусів. І це буде дорівнювати сто дев'яносто два градуси. Ну і записуємо, що це у нас сектор, що відповідає дівчатам. Гаразд? Ну що ж, давайте тоді до побудови. Давайте позначимо тоді точку, що позначає центр тоді круга. Ось він. Так. Тепер тоді давайте будувати круг. Так, я побудую коло. Так, ну радіус який? Давайте, напевно, спробуємо чотири клітинки, якщо поміститься. Отже, будуємо. Є. А, гаразд. Ну що ж, а зараз на цьому крузі потрібно відкласти сектор, що дорівнює сто шістдесят вісім градусів. Ну, дивіться, я візьму лінійку, проведу спочатку от вертикальну лінію для зручності. Так, ось вона. Є. Хлопці, потрібно відкласти кут сто шістдесят вісім градусів. Дивіться, від вертикальної лінії сюди. Оцей кут у нас дев'яносто градусів, це видно навіть по клітинкам. Ну і ще потрібно відкласти сімдесят вісім градусів. То я відкладаю сімдесят вісім градусів, і це в нас буде сто шістдесят вісім разом. сімдесят вісім. Відкладаємо. Є. Так. Ну що ж, а зараз давайте на цьому секторі позначимо той сектор, що відповідає хлопцям, і той, що дівчатам. Ну що ж, давайте позначаємо, ось тут запишемо цей кут сто шістдесят вісім градусів у нас відповідає хлопцям. Пишемо хлопці. Ну, а зліва записуємо сектор, що відповідає дівчатам. Пишемо дівчата. Є. Ну що ж, ось таке завдання на побудову кругових діаграм. На цьому вправу завершено.